Нищать ворога з неба на одному з найгарячіших напрямків. Дронарі 148-ї окремої артилерійської бригади ДШВ показали, чому цю війну дедалі частіше називають війною дронів. Підрозділ тримає оборону на Курахівському напрямку, де росіяни тиснуть величезними силами. Роботи в дронарів чимало, як в операторів FPV, які безпосередньо влучають у ворога, так і в інженерів із саперами, які мають оперативно та безперебійно передавати підготовлених пташок на позиції. В одній з таких майстерень побував наш Єгор Ромахло. Під час сюжету ви побачите QR-код на екрані, за яким зможете долучитися до проєкту «Друзі ДШВ» та допомогти воїнам донатом.
Це 8-дюймовий дрон, він вже йде нам з платою ініціації, яка використовується. Тут чіпляється снаряд, потім сапер його змонтує на позиції. І, відповідно, він полетить уражати ворога.
У майстерні 148-ї окремої артилерійської бригади ДШВ робота кипить 24 на 7. Воїни цього підрозділу тримають оборону на Курахівському напрямку. І FPV-дрони тут відіграють важливу роль у стримуванні та знищенні ворога. Саме тому інженери мають оперативно модифікувати дрони й одразу відправляти їх на позиції.
Щоб повністю його підготувати, коли він до нас приходить зі складу, це потрібно його перепровірити, якщо в нього не буде ніяких проблем, бо інколи й таке трапляється. Потрібно його налаштувати, перепрошити, тут добре перевірити і тоді віддати хлопцям на позицію. Ну, це десь добрих година-дві може на одну пташку піти.
Велес уже півтора року як долучився до війська.
Літати на інші якісь частини. Купувати також.
Устиг попрацювати і оператором БПЛА, і штурманом. Тепер опанував фах інженера.
Це кріплення дуже дорожче робить дрон, зменшується вага снаряду, який ти можеш прицепити.
Воїн розповідає, одне з головних завдань – налаштувати безпілотник на правильну частоту, аби окупантам було складніше заглушити його ребом. Для роботи використовують дрони різних розмірів – 7, 8, 10 та навіть 15-дюймові.
Семірка. Буквально трішки менший, але понесе він менше.
Що більша пташка, то потужнішу вибухівку вона зможе доставити на голови ворогів.
Плата в нього теж інша, і, звичайно, менший розмір.
Це наші заряди, які ми самі робимо. Кумулятивна виємка, кумулятивний снаряд. От ми цепляємо так його на дрон в такому виді. От. Тут у нас є доповнительна уса для замикання. І коли він летить по техніці, він замикає уси.
Якщо інженери працюють з мізками дронів, то от сапери відповідають за якість та потужність удару. Тут цим займається кот. Воїн розповідає, більшість боєприпасів для FPV створюють власноруч, частину ж переробляють з вже існуючих снарядів.
От примір, це у нас касетний боєприпас. Тут одна частина і тут така ж сама друга частина. Ми його розкручуємо, викручуємо, витягуємо все із внутрянки.
Сюди ми залажуємо пластид. Такими ми частіше залітаємо всередину техніку. Якщо відкриті є двері.
На жаль, ворог адаптується до зброї, яку використовують наші захисники. Усю техніку обшивають додатковим захистом, що добряче ускладнює її знищення. Іноді це потребує снайперської точності пілота. Крім цього, ворог продовжує масштабувати й власне виробництво дронів. Воїни кажуть, нині російських пташок у небі вдвічі більше, ніж наших.
Дронів би хотілося б більше, скажімо так, щоб більше працювати і як по піхоті, так само і по техніці. Ми можемо техніку з першого удара спалити. А от по піхоті тут за піхотою треба ганятися. І вони ж розбігаються, автомати, вони стріляють автоматами, інколи збивають. Це не без цього. Ну, на піхоті, слава Богу, поки що реба немає.
Допомогти українським дронарям із безперебійним постачанням БПЛА можете і ви. Приєднуйтеся до проекту «Друзі ДШВ» за QR-кодом на екрані. Так ви зможете підтримати підрозділ донатом та долучитися до знищення ворога на полі бою. Єгор Ромахло, Сергій Марченко, Факти ICTV. Єдині новини.